У старенькому хуторі, що притулився біля прадавнього лісу, де дуби стояли, наче мовчазні сторожі часу, жив чоловік на ім'я Омелян. Його хата невелика, але чепурна, стояла трохи осторонь від людських осель, між Крутого Яру та пасіки, що навесні гуділа, мов живий орган. Повітря тут завжди пахло медом, сухими травами та димом із трубки. Омелян був чоловіком літнім, але міцним. Обличчя його злегка обвітрене мало ту лагідну мудрість, яка приходить лише з віком і самотою. Колись у нього була родина, дружина і син, та обох забрала хвороба, залишивши йому хату, книги і тишу. І хоч сусіди кликали його дідом, у його погляді все ще жевріла іскра живого розуму, спокійного, спостережливого, як у бджоляра, що вміє чекати, поки природа сама розкриє свої таємниці. Його дні текли розмірено. На світанку він обходив пасіку, вдень працював у саду чи лагодив вулики, а вечорами сідав біля печі читати старі книги. Особливо любив Омелян легенди про духів, що живуть у лісі, про забуті звичаї, про речі, яких не побачиш очима, але можна відчути серцем. Одного вечора, пізно восени, коли перші заморозки схопили землю, а зорі світилися так яскраво, що, здавалося, ось-ось впадуть на дах, Омелян сидів біля теплої печі. На дворі завивав вітер, колотив сухе гілля, йому вторила димова труба. У хаті ж пахло віском, чаєм з м'ятою і старими сторінками. Омелян дочитував легенду про дітей темного бору, тіней, що ніби з'являються вночі біля людських осель, шукаючи тепла, аби забрати його назавжди. Люди казали, що вони виглядають як звичайнісінькі діти та не мають тіней. Омелян читав, читав і посміхався. Старі вигадки, якими лякали молодих. Та щойно він перегорнув останню сторінку, як на дворі щось тихо стукнуло. Один, другий раз. Обережно, але настирливо. Він підвів голову. Серце зробило несподіваний ривок. Година була пізня, шлях до хутора довгий, а люди сюди не ходили без нагальної потреби. Стукіт повторився. Тепер трохи гучніше. «Хто там?» – гукнув Омелян. Тиша. Лише вітер посвистував у щілинах.
Він підвівся, взяв каганця і підійшов до дверей. Світло хиталося, кидаючи по стінах тіні, які зливалися у дивні химерні фігури. Омелян зиркнув у вічко, і його серце стислося. На порозі стояло двоє. Не зовсім діти, але й не дорослі. Зростом як семирічні, проте обличчя мали дивно спокійні, майже безвиразні. Їхні контури здавалися розмитими, наче крізь туман. Волосся кольору попелу, тонке, що спадало на плечі, а шкіра бліда, як молоко. Та головне очі. Вони були повністю чорні, без зіниць, без блиску, без... без душі. Омелян мимоволі відсахнувся, але взяв себе в руки. «Ви хто такі?» – запитав, намагаючись, щоб голос не зрадив і не показав хвилювання. Діти або хто тут мовчали. Лише вітер розгойдував старий ліхтар біля ганку. Потім одна з постатей, наче дівчинка, ступила ближче і прошепотіла, або, скоріше, просичала. «Ми з дороги. Холодно. Пустіть погріться». Її голос був тихим, як шелест листя, але в ньому чулося щось дивне. Ніби він лунав не поруч, а десь усередині голови Омельяна. Він миттю згадав легенду. «Не пускай тих, хто стоїть без тіні». Так писали в книзі. Омельян кинув погляд на землю біля порогу. Місяць світив яскраво, тіні від ганку лежали чітко. Але від дітей їх не було. У грудях защемило. То страх, то жаль, то якась незрозуміла туга. «Ідіть собі, діти. Ніч темна, але не для вас тут місце», – сказав він тихо. Дівчинка не поворухнулася, її чорні очі дивилися просто в нього. Не з докором, не з гнівом, а з холодною порожнечею. А потім вона сказала: «Ти теж колись шукав тепла, Омельяне». Він завмер. Вона чи воно знало його ім'я.
Вітер стих. Полум'я каганця затремтіло і згасло. Темрява ковтнула все. А потім тихий шепіт. Відчини! Світанок знайшов хату Омельяна відчиненою настіж. Усередині все було на місці – книги, мед, вулики на дворі теж стояли цілі. Лише на підлозі сліди босих ніг, що вели до дверей і зникали просто на порозі, де вже лежав тонкий шар снігу. З того часу люди хутір оминали. Казали, що вночі біля хати іноді чути тихий стукіт і дитячий шепіт. Ми лише погрітися.